Якщо у вас є криниця і в ній не вистачає води, то уважно послухайте, що я вам зараз розповім, які можуть бути ситуації і як у вашому випадку треба поступити, найкраще, щоб отримати воду нескінченно і принаймні непоганої якості. Мене звуть Олександр, канал Водоносний Горизонт. Підпишіться на канал, якщо у вас є проблеми з криницями, з свердловинами. Ми розповідаємо, як зробити так, щоб у вас водопостачання було постійно, щоб свердловина не ламалась. У нас багато корисної інформації про свердловини, про криниці, про добурювання, про ремонт свердловин. Так що підписуйтесь на канал. Внизу відео є посилання на велике відео про криниці. Ну а зараз я вам розповім, чому, по якій причині в криниці зараз стає мало води. Тобто ситуація зараз така. Криниці робляться на водоносний горизонт, котрий зветься верховодка. Тобто йде дощик, ось як зараз, він падає на землю, потихенечку просичується, доходить до шара глини. Якщо між цим шаром глини і землею є пісочок, він накопичується в піску. Глина, дуже рідко є тріщинувата глина, вона накопичує воду, але в більшості вода накопичується саме в пісочку. Пісок є найкращий фільтраційний елемент, тому, звісно, в пісочку вода накопичується, тобто дощик – це чиста вода, потім вона фільтрується цим же пісочком, накопичується в піску і збирається на глині. Так ось ця глина, це зветься водяний замок. Тобто глина воду практично не пропускає і утримує на собі. І до полтавського горизонту йдуть такі прошарочки. Їх бува декілька, бува один, а бува таке, що таких прошарочків немає. Так ось, у цих прошарочках пісочних накопичується водичка, і вона там непоганої якості. Її там досить багато. Тобто, ви будете, якщо у вас вийде свердловина на цей горизонт, то вода в ній не закінчиться. Тобто ви качаєте, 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 і вода є, є і є. У нас був випадок, людина качала 72 години, і вода не закінчилась. Дебіт може бути невеликий, там до 500 літрів, але в середньому дебіт такої свердловини десь біля 2 кубів. Ну, якщо бути точніше, від куба до 2 в середньому. Ну, мінімально такий приятливий дебіт – це десь 500 літрів на годину, ну або десь біля 10 кубів на добу.
І ось у цих прошарочках накопичується водичка. Коли літо або весна і на дворі тепло, це дощик пройшов, він упав на землю, випарувався і полетів далі. А вода накопичується, просичується донизу саме осінь і зима. Ну, а оскільки зараз осені мало дощів, зимою снігу теж мало, то, звісно, і в воді становиться, в землі становиться водички мало, менше, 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 і в криницях становиться води менше, менше. Тому якщо у вас криниця, наприклад, 5 там, або 6 метрів, і води немає, то є у вас декілька варіантів. Перший варіант – чистити, якщо вона намуляна і якщо стабільна вода знаходиться внутрі криниці. Тобто намул глиняний зменшує швидкість приходу води в криницю. Другий варіант – це докопувати. І третій варіант – це добурювати. Перший варіант, він саме менше надійний, тому що води в природі нема. І, звісно, вона намул убирається, але вода не додається. Докопувати, коли ви докопуєте 1, 2, 3 ремонтних кільця, це десь глибина збільшиться на, до 1,5 метра, до 2 метрів збільшення глибини. Дуже часто цієї глибини не вистачає, щоб насос качав воду і вода не закінчувалась. Тобто, якщо в криниці пісок, він зайде знову в криницю і замулить ваші кільця. Якщо ви <clears throat> докопуєте в глину, то в глині майже ніколи води нема, за рідкими випадками, і тому у вас в криниці води більше не стане. <clears throat> Єдина нормальна альтернатива – це добурити в криниці свердловину 3, 5, 10, 15 метрів, тобто до наступного водоносного шару, і отримати воду по якості, як в криниці, але захищену від осадків, від того бруду, котрий може летіти з неба. Ви знаєте, що зараз екологія погана. Ну, або збирати гроші на нову свердловину. Я вам рекомендую перед тим, як прийняти рішення, звернутися до нас. Ми подивимося і принаймні, якщо в ваших місцевості бурили, скажімо, попередньо, чи вийде, чи не вийде свердловина, або звернутися до яких других майстрів, котрі вміють добурювати в криницях, і спробувати знайти собі дійсно нормальну воду. Ну, якщо вже нема такої води, то з великою ймовірністю внизу вода буде мати метал. І, в середньому Треба йти на глибину, щоб отримати воду без металу. Тому перед тим, як робити, уважно проведіть розвідку, з'ясуйте, чи є в вашій місцевості нормальна водичка. Тобто, якщо у сусідів вода є, спитайте, чи не червоніє вода, чи червоніє вона при кип'ячінні, чи ні. І ви будете приблизно розуміти, яка у вас ситуація зараз з криницями. Ну і не забудьте підписатись, можливо, у вас є хтось із знайомих, кому моє відео допоможе зекономити гроші, не бурити собі глибоку свердловину з водою з металом, а отримати нормальну водичку без металу. Так що поділіться цим відео з друзями, кому це потрібно, у кого є криниця або у кого є свердловини, бо на нашому каналі частенько ми розповідаємо і про ремонт свердловин. З вами був Олександр, Водоносний Горизонт і Максим. Ось стоїть, передає вам вітання.